Вітаю вас, малята! Ось і скінчилося тепле літечко. Малята. А яка ж пора року до нас завітала? Так, настала осінь. Але поки що зміни в природі можуть здатися непомітними. Як і раніше, яскраво світить сонечко, вдень тепло, квітнуть квіти, дерева вібрані в зелені шати. Нам ж це все ще нагадує про літо. Проте зміни, дітки, вже відбуваються. Вночі вже стало прохолодніше, день помітно стає коротшим, аніж довшою. Травичка поступово втрачає свій яскравий зелене забарвлення, а листочки неквапливо жовтіють та опадають з дерев. Тварини готуються до зими. Запасаються їжею, облаштовують місце для зимівлі. Достигають овочі та фрукти. Птахи готуються відлетіти в теплі краї. Так починається осінь. Вона щойно завітала і лише почала вносити свої зміни в природі. Та кожним днем осені зміни в природі будуть ставати все помітнішими та чарівнішими. Але про всі ті зміни ми з вами будемо говорити згодом. А до сьогоднішнього заняття пропоную вам вдома намалювати малюнки на тему осінь. Намалюйте, дітки, осінь таку, яку ви бачите її сьогодні. А я буду чекати фото ваших робіт. До зустрічі! На все добре!